Далі оце так крутимо. Потихеньку. Кожного дня з дев'яти годин ранку йде до дванадцяти, до тринадцяти годин. Займаємося цим. За дві-три години, якщо, допустимо, який розмір же? Якщо чотири на шість, то це ми з дев'яти до дванадцяти можемо сплести. А як в'язали двадцять п'ять на двадцять п'ять, то, мабуть, днів п'ятнадцять в'язали. Військові до нас постійно звертаються, потім вони через Юлю, через волонтершу звертаються. Вона тоді нам дає завдання, привозить тканину, привозить сіткополотно, і ми тоді займаємося цим.
Ці масіті, вони допомагають, дуже допомагають маскувати техніку. Там, де ми робимо копи, маскуємо техніку від еф пі ві дронів, від дронів, від різної нечисті, що літає в небі, ворожої. Дякуємо діт-, діткам, що вони допомагають нам. Це дуже чудово і дуже якось приємно на душі, що в нас є підтримка і раді, є раді кого нам виконувати завдання бойові.
Постійно запити. Працює п'ять осередків: село Кротівщина, село Балюки, село Довгалівка, Якимове, Широка Долина. Працює також Радіонівська гімназія, вони і плетуть сітки, і навчаються, і роблять теж ярмарки. Так що постійно запити є великі. Це наша велика команда, ми ті, що даруємо тепло. Найбільші сітки ми виготовляли тридцять на тридцять, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Ми накривали потужну техніку. Ми працюємо з усіма підрозділами, які до нас звертаються. Ми всім не відмовляємо, допомагаємо і плетемо.
Я намалювала гільзу квітами і мак, і е, соняшниками. Я розмальовувала її е, ватними паличками і кісточкою. Я дуже вражена тим, що тут всюди вокруг нас проїсходить. Там хтось сітки плете, тут дітки малюють.
І тепер утягуємо, протягуємо, і щоб воно було так плотненько, поняла?
Це захід називається «Об'єднуємося разом». Ми такі заходи проводимо, запрошуємо гімназії, ліцеї для того, щоб вони подивилися, куди ми витрачаємо їхні ярмаркові кошти, як ми плетемо сітки, куди ми відправляємо, як ми відправляємо. І разом ми з ними теж передаємо військовим. Діти проводять в школах ярмарки.
Свої. І які кошти, вилучені кошти, вони передають нам, в наш волонтерський центр. Ми за них звітуємося, закупляємо за них матеріали, сіткополотно, тканину закупляємо і тоді виготовляємо ось отакі сітки, які дуже надважливі.